Все. І дивіться, якщо ви йдете, ого, блядь, то його его буде таке поранене. Як це ти пішла? В смислі, ти пішла від нього і ще й тобі добре? І ще й тобі добре? А не охуєла ли ти часом, малышка? Як ти так посміла? Я її щас поверну. Я докажу, що я важливий. О. Тобто вони часто прилітають назад на всій скорості, коли бачать, що ви щасливі, ви без нього щасливі, що він вам не обосрався. Понімаєш? Ого! І які оці техніки хувінгу є? Ну, перше, це те, що я змінився. Да? Я все зрозумів, я пройшов терапію, і тепер я інший. І це насправді, дивіться, даю вам спойлер. Він, блядь, не змінився. Нарцисів неможливо змінити.